Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде про моїх улюбленців. Про собаку і про кота. І хоч вони живуть не в квартирі зі мною, а тут на господарстві, але я їх називаю домашніми улюбленцями. Бачите, яка зла? От, і от почнемо з неї. Це собака Ляля, їй чотири роки. Як ви зрозуміли, це дівчинка. От, ще й яка дівчинка. З'явилась вона в мене дуже банально, на жаль. Я не планував заводити сюди собаку, тому що все-таки, ну, умови не зовсім. От, я не можу просто як прив'язати її і, і все. Тому е, не думав я над тим, щоб сюди завести собаку. От, е, з'явилась вона, як вже повторюсь, банально. першого березня ще лежав сніг, я вийшов з дому в обід, йшов сюди вправлятися і чую якісь е, такі писки, плач. От. Я спочатку подумав, що це наш кіт Рудик, потім я про нього розповім, він уже був тоді. От, що його, можливо, там коти пресують, бо він такий у нас не дуже бойовий. От. А потім, коли я підійшов ближче, я зрозумів, що це, ну, не котячий плач. От, все це тут поряд відбувалося, зараз я вам покажу. От, і розповім далі докладніше. От покажи глядачам, яка ти зла. От, кусаєш руку, яка тебе корме. Ні, вона легенька. Так. Так. Так, пішли, покажу, де я тебе знайшов. Пішли. Ось, друзі, це все ті ж гаражі. Он, якщо ви бачите, вибачте, пальцем зеленій гараж, це той ряд, де знаходиться мій гараж. А от за оцими гаражами тут ось була така купа сміття, гілок. Нагадаю, сніг ще був. От я підійшов, побачив, що маленьке цуценятко плаче. От я спочатку подумав, що, можливо, десь її мама тут поряд, тому що ви, як бачите, тут така місцевість, тут собаки всякі бігають, от. Але подивився по сторонам і зрозумів, що вона одна. Я взяв її на руки, вона перестала плакати. От, е, тоді ще я не знав, що я її залишу, але, можливо, вже на, десь на підсвідомості я це розумів. От, тому я взяв її і <laughs> поніс у свій все той же гараж. От. Моя мама дуже добра і наївна людина, казала, можливо, вона звідкись бігла, просто загубилася, але, друзі, ну, гаражі, подивіться, звідки і куди вона бігла. Отам далі, до речі, оця стежка веде на кладовище. От, тобто тут е, немає Поряд будинків, так близько, щоб малесеньке цуценятко могло само прибігти. Тобто якась істота, я не називаю їх людьми, це істоти, просто йшла і виконала. Вона була ще сухенька, чистенька, тобто це відбулося буквально перед тим, як я її знайшов. До речі, один із сусідів казав, що їх було двоє. Я не знаю, я не бачив іншого. От. І вона не боялася людей, тобто вона явно е, жила е, в родині. От, е, потім я зрозумів, що вона ще ссала молоко, тому що по, ну, вибачте, по калові було видно, що він відрізняється, коли цуценята п'ють молоко і коли їдять уже тверду їжу. Але в мене вже вона їла тверду їжу. Да, Лялю? До речі, в мене збереглися фотографії з того часу, я їх добавлю. Вони не дуже гарного, не дуже гарної якості, тому що був інший телефон, от, який я її знайшов. А ми, до речі, з батьками намагалися її комусь віддати, тому що ми розуміли, що все-таки, ну, в хату ми її взяти не можемо. От, не, бо, до речі, не було зрозуміло, вона буде великою чи ні. В неї були, вона була невеличкою, але лапки були особливо передні, от навіть зараз, дуже такі товсті. Вон, тобто, одна моя знайома казала, як я їй показав, що це, можливо, буде якийсь алабай. От. Але, ну, ніхто не хотів брати, тим більше дівчинку. От, і ми вирішили її залишити. Тоді ще була у нас кішка, і оцей кіт Рудик. Вона дуже хотіла з ними потоваришувати, але вони цього не дуже <laughs> хотіли. От. Я вже не пам'ятаю, скільки днів вона пожила е, безпосередньо в гаражі, а потім ми вже зробили їй тут у вольєрі місце, і якось того року швидко почало тепліти, і так вона у нас і залишилась. До речі, вже коли вона була такою дорослою, я е, пару раз намагався її привезти в квартиру. Ну, тобто я не намагався, я приводив її, їй дуже не подобається в приміщенні. Вона просто пригає в вікна, в двері, ну, не звикла. От. Я думав, можливо, якийсь раз так покупати її в ванні, потім залишити на ніч. Але ні, вона дуже проситься вийти, шукає вихід, і я полишив цю затію. До речі, ніхто її ніколи не привчав, тому що ви бачили, тут такі вольєри, це не квартира. От, але вона е, сама зрозуміла, що в туалет потрібно ходити тільки за межами. Тобто в туалет вона не ходить зовсім. Ні тут, навіть в тому вольєрі, де зараз качки, там, якщо їх немає, ну от, я вже казав, в минулому році я не вирощував водоплавну птицю, і вона жила все літо там. То навіть там вона не ходила в туалет, хоча нічого страшного, ну, там навіть не довелося б мені прибирати. Але от така вона розумна, все вона розуміє.
Інколи вона все розуміє, але просто не хоче. Вона вміє давати лапу, знає сидіти, лежати. Так, зараз ти даєш лапу, але якщо в моїй лапі немає бублика, то не дуже вона хоче це робити. Так, так. Ось так, друзі. Потім, коли вже так гарно потепліло, почалися огороди. От, е, у нас є дача сім кілометрів від міста. От, машини у нас немає, ми їздимо туди на велосипедах. От, і щоб її не залишати саму, я е, придумав в корзину таку, я вже показував, як ми їздили по ряску, спереді, е, спереді велосипеда така корзина, от, металева, і я її е, туди е, почав саджати і їздити туди в село на дачу. Е, скажу, що спочатку їй це дуже не подобалося, вона плакала, просилася на руки, от, але потім вона зрозуміла, що це означає, що ми кудись їдемо, що це цікаво, там вона бігала в садку. От, і тепер уже, як ви бачили, вона проситься, якщо я кудись їду, от, по таким справам господарчим, якщо, як, ну так можна сказати, я завжди її беру з собою на город або ще кудись. От така вона у нас балована, дуже любить, щоб чухали їй пузо. Всі привчили, тут тепер її чухають всі сусіди, вона усіх любить. Але, до речі, гавкає, незнайомих людей не підпускає до себе. Тобто, все ж таки і толок од неї є, да, Лялю? А коли вона балується, я їй кажу, що я віднесу тебе туди, де я тебе взяв. Шуткую так. Ну, тобто, ви зрозуміли, це не так-то далеко, вона туди і так ходить по десять разів. Ось так от. До речі, два роки тому в неї були цуценята. От, е, привела вона п'ять, чотири хлопчика і дівчинку. Один, коли зранку я прийшов, уже був мертвий. <clears throat> От, а три хлопчика і дівчинка виросли. Я також ці фотографії добавлю. От, дуже тяжко, до речі, було їх роздавати. Ніхто не хотів їх брати. Хоча й хлопчики, і вони невеликі. Їхній батько також по такого, по такому типу, тільки у нього була довша шерсть. От. Але ми їх роздали, і поки що ми цуценят не плануємо. Да, Лялю? Мені вистачає одної. От, хоча дуже вони були милі, дуже гарні. Дівчинка, ну, зрозуміло, залишилася останньою. Так довго ми її скажімо так, віддавали, але все ж таки її забрали. От. І поки що не планую от, цуценят, тому що ситуація не та, та й не хочу. Я все-таки відношусь відповідально. Всі оці е, закопати, утопити – це не до мене. Це взагалі, я не хочу про це балакати. От. Тому вона постійно закрита в вольєрах, доступу собак до неї нема, тому ніяких таких форс-мажорів не може бути. От іноді в неї таке буває. Іноді вона без настрою. Якщо ви дивились відео моє ранкове, як я вправляюсь, от ви бачили, вона іноді щось бурчить. Така хитра, розбалована, але ми її дуже любимо. От. До речі, ситуація зараз, ви знаєте, яка. Я тисячу разів думав, що якщо що, що робити з господарством і з нею в першу чергу. От, тому я не знаю, як люди викидають їх, всі ці відео, коли... Не буду я про це. Я вже казав, це не люди, це істоти. От. Як би ми до них не відносилися, але коли вона знає, що ти господар, вона все пробачає, вона любить нас, да? Ну, це собака. На рахунок кота, <laughs> до речі, я не впевнений. Кіт. Так, вона знає, до речі, у нас багато слів. Так, Лялю? Кіт. Де наш кіт? Де Рудик? Ляль, де Рудик? Вона ревнує, коли я глажу. Де Рудик? Де наш Рудик? А пішли Рудика пошукаємо. Пішли Рудика пошукаємо. Де Рудик? Так, зараз ми і про Рудика розповімо. А ось мій котик Рудик. Ви неодноразово його бачили в моїх відео. Він народився тут. От. Також історія звичайна, банальна. Приблудилася молоденька кішечка, мати його трьохмасна. Така, така, якщо чесно, була трішки зачухана. Ми навіть і не знали, що вона вже й вагітна. От. Ми так підгодовували, тут ще сусіди. От, також, звичайно, <laughs> я не планував її залишати. Вона все ж таки була вже дорослою, самостійною. Тобто вона приходила, десь там їла, пила і гуляла собі. Звичайно, ми бачили потім, що вона вже е, вагітна. От.
І е, одного ранку я прийшов, а вона навела кошенят, де зараз у мене півні голошийки, там зверху є простір такий е, під шифером, от, і вона привела їх там. Я зразу зрозумів, що вона привела, от, і поліз туди рукою, я зрозумів, що їх декілька, потім виявилося, що їх п'ять. От, і намацавши рукою, я витяг от саме його. Тобто так от е, склалася доля, не знаю, називайте це як хочете. От, до речі, в мене також збереглися ці фотографії, я їх добавлю. Він був надзвичайно симпатичний. До речі, він був е, єдиним рижем. До речі, мені дуже подобаються рижі коті, коти. От. І от саме його я і дістав. Потім е- щось їй не сподобалося там, і вона почала їх е- переховувати. До речі, все це відбувалося тут же, ось, отам в кущі. Туди вона їх носила, я не зміг їх знайти. І потім, ну, не буду в подробицях все розказувати. Одного разу ми прийшли і вже немає нікого. От. Ну, чесно, я не скажу, що, звичайно, що ми були раді, але все ж таки, до речі, їх також було п'ять. П'ятеро кошенят, ми розуміли, що доведеться з ними щось робити, але з кошенятами ще складніше, ніж з цуценятами. От. Ну так, скажімо, доля розпорядилася. А потім ми щось робили в гаражі, і вона е, саме його з кущів з тих же ж і принесла. От, до речі, вона не до нас принесла, а до сусідки там у гараж, але сусідка, ну, так, мов, ми не, не можемо, ми далеко живемо. От, ну і ми вирішили їх забрати, щоб залишився хоча б він. Ми вже подивилися, що це котик. Ну, ми вирішили, котика залишимо собі, ну, а кішка вже буде гуляти, як то кажуть, сама по собі. Але, ну, зрозуміло, що <laughs> так не, не, не могло так бути. Тому вона залишилася у нас в гаражі. Він виріс, був надзвичайно таким грайливим кошенятком, дуже, е, не знаю, таким дуже привітним. А потім виріс, е, це зараз він так на камеру, він кусається. Бачите, він може е, мурчати, я можу його гладити. Потім ніхто його ніколи не ображав, звичайно. Ми їх любили. І так вони залишилися вдвох. От, потім м- кішка, до речі, такою стала красивою. От, ну, звичайно, я їх обробляв від паразитів, гарно годував. От, дуже була гарна кішка, причудово ловила мишей. Десь років два До речі, йому шість років. От, я забув сказати, йому шість років. Тобто, ну, кішка його була мати старша від нього на рік, тобто явно, що це були її перші кошенята. Потім десь два роки я давав їй таблетки, от, і е, кошенят не було. А потім от якось не спрацювали таблетки, і вона знов привела трьох. Два хлопчика і одну дівчинку. Ми їх також роздали, от, але я вирішив, що більше я не хочу цього. От, тому я її відніс в ветеринарну клініку, і ми її стерилізували. Все було добре. Я зараз уже по роках не пам'ятаю, мабуть, ще років два чи три вона прожила. Тобто все нормально було. От я, звичайно, після операції взяв її е, до нас в квартиру. Це було літо. От. Дуже швидко вона зрозуміла, де туалет, де що. Дуже була розумна кішка. А потім от взимку щось трапилося з вушком, загноїлося і якось дуже швидко, і вона померла. На жаль. А оцей ось оболтус у нас залишився. Да, Рудик? От так от, друзі. Не жалкую, хоча він і такий вредний котик. І толку від нього, бачите, і толку від нього <laughs> мало. Але він наш, мій. Тому годуємо, обробляємо. Не знаю, як можна жити так в селі, не мати таких тваринок домашніх. Тому, до речі, Ляля сидить, робить вид, що вона нічого не слухає, ревнує вона дуже. Їй дуже хотілося товаришувати з ними, коли вона була маленька, але, ну, коти з собакою. Ви бачили, я виставляв короткі відео, дуже-дуже рідко вони знаходять спільну мову. До речі, друзі, на рахунок е, відношення їх до курчат, каченят ніколи ні кіт, ні кішка їх не чіпали. Я вже розповідав, що я тримав і каченят, і гусенят, і, і курчат, звичайно. От, я одразу їм показував. Звичайно, вони цікавилися, але жодного разу. Ну, про собаку я взагалі мовчу. Вона ще в першому році жила з шипунами там, дуже полюбляла вона маленьких каченят. Також є ця фотографія. Бачите, який. А от коти не трогали. Навіть оці кури, що зараз у мене. От. А он вони. От я їх малесенькими вирощував в гаражі в ящику, ну, такому звичайному картонному, то е, кішки, здається, вже не було. От. Ні, була ще кішка, то не трогали вони, хоча там можна було до них дістатися, тобто зовсім не реагують. Так, Рудик, оце єдиний твій плюс.
Ось, друзі, якось так. Розповів вам про своїх улюбленців домашніх. Я давно хотів зробити подібне відео. В першу чергу залишити собі, от, на згадку його. Сподіваюсь, для вас воно, воно було також цікавим. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей. Да, Рудику, кажи всім до нових зустрічей. Ух, морда.